Сьогодні ми будуємо класичну воротину. Розпочнемо ми з розмітки. На розмітку нам потрібно дві короткі палички та мотузка. Зробивши розмітку, ми її розміщуємо. Після розміщення ми додаємо туди дві колоди. З допомогою лопати ми закопуємо фундамент. До фундаменту додаємо дошки та цвяхи в категорію матеріали. Та за допомогою сокири будуємо верхню та нижню раму. Загалом нам потрібно вісім дошок та шістнадцять цвяхів. Далі з допомогою сокири будуємо верхню та нижню стінку. Для цього нам потрібно ще десять дошок та двадцять цвяхів. До готової стінки додаємо металевий дріт, знову ж таки в категорію матеріали. За допомогою обценьок робимо воротину. Далі додаємо кодлоки в доповнення, але є уточнення. Якщо це цифровий кодлок, пароль вводиться цифрами або англійською мовою. Гарної гри!